І всім привіт, народ! Вирішив черговий раз пограти в власну гру Симулятор країн, на яку нещодавно вийшла DLC регіони Японії. Країну, за яку будемо грати, я не обирав, а вирішив віддатись просто богу рандому і сісти за першу потрапившуся країну. А саме нам випала Кагава. І чесно, я задоволений, бо ми будемо на окремому острівці, де нам толком ніхто не буде заважати робити перші розширення. Бюджет я виставив по своєму стандарту, я прибрав витрати з медицини, закинув максимум в освіту і максимум в інфраструктуру, а податки поставив на 30%. З самого ж початку на мене агресували обидва сусіди, але вони слабші за мене і не були для мене загрозою. По будівництву я одразу закидую 10 заводів піхотного спорядження, один авіаційний завод і один завод по виробництву флоту. Як тільки ж в мене на складах з'являється піхотне спорядження, я одразу починаю виготовляти піхотку. Ну і так як в грі не можна перший рік захоплювати, то я чекаю одразу початок 2024 року і одразу захоплюю Токусіму, за що я отримав 75% агресії. Якщо хтось не знає, як працює агресія, механіка агресії в моїй грі, то за кожні 10% агресії дають 1% падіння ВВП, тому з агресією треба бути обережніше. Також не забуваю одразу після захоплення асимілювати країни, бо не асимільовані країни вони самі виставляють собі налаштування бюджету, а асимільовані країни копіюють ваші налаштування бюджету, завдяки чому ми можемо більше заробляти і більше керувати. Також я розумію, що в мене достатньо військ одразу для захоплення Коті, тому не чекаючи одразу і захоплюю їх. Через рік накопичення сил нарешті захоплю Ехіме і стаю нарешті єдиним власником острова Сікоку. Все це тепер повноцінно наш острів. Наступною ж моєю метою я обрав захоплення острова Кюсю, але я помітив дещо важливе, що я занадто сильно наростив агресивність, через що в мене почалось надто сильне падіння ВВП. Через це я вирішив, що я не нападаю на країни, поки в мене агресія більше 100. Тому, нарешті, дочекавшись падіння агресії, висаджуюсь в першу провінцію Кюсю, а саме в Міядзакі. Далі, почекавши ще 2 роки, поки спаде агресія, захоплюю Ойту. Наступною моєю жертвою стає Кагосіма. Ще очікуючи 2 роки, я захоплю Кумамото. Почекавши ще 2 роки, захоплю Сагу. І тут стається дещо жахливо. Я відходжу, зберігаю гру, вимикаю, типу повертаюсь, грубо кажучи, на наступний день. І я бачу, що помітив баг, про який я не знав в своїй грі, що при перезавантаженні в нас не зберігається інтеграція маріонеток та не зберігається склад спорядження. Зрозуміло, що на момент виходу відео це виправлено, але в грі мені довелось, типу, в відео мені довелось витрачати майже всі гроші на інтеграцію маріонеток. Далі, знову ж, в мене, на щастя, війська були накопичені, тому я, почекавши падіння агресивної експансії, пішов захоплювати Нагасакі. І тут я <laughs> нарешті, типу, залишилась одна провінція, але я звернув увагу на її силу. А саме на те, що, типу, її захоплення нам дасть 53% агресії, що просто жах. А ще й, як величезний мінус, у цієї провінції є непогана армія, об яку мені доведеться дуже сильно самовбитись. Зрозуміло, що я, типу, не сильно чекаючи її захоплюю.
Бачу, що її інтеграція коштує 14 мільярдів, що просто жах. Тому, щоб назбирати гроші пошвидше на її асиміляцію, я тимчасово збільшу податки до 30%. І тут стається те, чого я боявся більше за все. Одразу після того, як я асимілював нову провінцію, я бачу повідомлення, що на мене агресує Токіо. Тобто я просто хочу уточнити. Я сиджу без грошей через нову провінцію, через те, що я збирав на асиміляцію нової провінції. Я сиджу без військ толком, бо я дуже сильно вбився об останню провінцію. У мене величезна агресія. І на мене тут починає агресувати найсильніша країна, у якої тільки в столиці більше ВВП, ніж в усій моїй країні. Ну і тут вже мене починає розбирати Токіо. А найгірше це те, що першою провінцію для захоплення вони обрали Фукуоку. Тобто останню провінцію, яку ми захопили з хорошим ВВП, і об яку я саме і самовбився. Тобто, якщо я не захопив цю провінцію, на мене б Токіо не змогла б захопити, бо на мене були б гроші, в мене була б армія. Наступну провінцію Токіо забирає Кагосіму, далі в мене відлітає Ойта, Міядзакі йде наступною. І тут вже Токіо робить щось неприємне особисто для мене, вони висаджуються саме в наш острів і забирають Ехіме. Наступною Токіо забирає Сагу. І тут в мене з'являється вогонь надії. Я помічаю, що Осака починає агресувати на Токіо. І я подумав, що, типу, завдяки тому, що я весь цей час, зрозуміло, збираю армію і намагаюсь максимально виснажувати Токіо, і намагаюся їх зупинити. І я думаю, що може, завдяки тому, що я виснажую дуже сильно Токіо, Осака, яка агресує на Токіо, також піде на Токіо і вб'є їх, завдяки чому я зможу вижити. Але, в принципі, в Токіо поки що вистачає сил на захоплення Токусіми. Далі вони все одно захоплюють Коті. Наступним вже вони захоплюють Кумамото, і тут я вже розумію, що, ну, все. Типу, мені не вдалося достатньо виснажити Токіо, щоб Осака пішла на них, і я вже не зможу їх зупинити. І навряд чи хтось вже зможе в цій катці зупинити Токіо. Наступним вони захоплюють Нагасакі. І майже через 30 років після початку гри Токіо захоплює нашу столицю, і ми з вами програємо в цьому проходженню. Загалом, хочу нагадати, що посилання на цю гру ви зможете знайти в описі, і якщо ви її хоча б додасте до бажаного, це вже мене дуже сильно підтримає. Та й взагалом, якщо ви хочете підтримати цей новий формат, то я чекаю від вас активності в коментарях, вподобайки чекаю. Найбільшу ж підтримку я отримую від своїх спонсорів, ніки яких ви зараз бачите на екрані. А так, взагалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!